Ну, друзі, підкажіть. От доробляю ремонт, я тут зробив вже от. Венеціанку сам затягнув, ще плінтуса побити, сходи вже зробив. Сходи теж з сосни робив сам. Купляв щити соснові. Але не про те, хочу таке до вас питання, може хтось таким стикався. От. Зробив ремонт і все, і починається, коротше, отаке о. Де висолення. І сипеться штукатурка. Штукатурка на місці, а, а шпаклівка. Бачите, злущується, робиться таке, та як висолення таке. Сипеться. Може хто що порадить, хто з тим стикався, може з майстрів будівельників. Цікава ваша думка і що з тим робити. Думав вложити плиткою, так підняти так сантиметрів сорок і зложити в тих місцях. То так ця кімната і там та кімната теж. Дві кімнати, ото є сутерени, муроване з каменю. І так, ну там, бачите, от наружна стіна, що йде стіна від з надвору. Нічого, а от тут внутрішня стіна. Якби перестінками, перестінки грубі, бачите, шістдесят сантиметрів перестінка, але з каменю. І тут йде таке виселення. І так само от з тої сторони, бачите, вже от тут сюди венеціанку затягнув. А тут ще стіна якби мокра вже от більше як два тижні. Ну і теж знизу, теж знизу починає вже, як бачите, от ближче. Починає вже теж сіль виступати. І що з тим робити, підкажіть, може хто знає.